Україна святкує 199-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Його ім'я безсмертне, що з гордістю промовляє кожен свідомий українець. Народжений в закріпаченій селянській родині, він був приреченим на служіння народу, образ якого зображений в творах, таких же духовних, як і сама душа митця. Центральна бібліотека міста щороку відзначає день народження Великого Кобзаря, творчість якого – друга колискова пісня. 6 березня у закладі відбувся літературно-мистецький вечір «Думи мої, думи мої». Після короткого відступу присутнім було запропоновано перегляд фільму «Обличчя української історії» Тарас Шевченко.
Влітку 1859 року Шевченко дістав дозвіл виїхати в Україну. Третій відділ встановив за ним таємний нагляд. У липні поблизу села Прохорівка його втретє заарештовують за доносом про революційну пропаганду і повертають до російської столиці.
Захід став пізнавальним для учнів першої школи та гімназії «Перспектива», які прийшли вшанувати пам'ять Тараса Шевченка. Ведучі знайомили присутніх з його життєвим і творчим шляхами. Та задля справжнього усвідомлення величі Тараса Григоровича було прочитано одні з його найкращих віршів, що є класикою духовної скарбниці України.
І вражою злою кров'ю волю не мусить погибати.
Гість заходу Олександр Мантач продекларував вірш «Думка».
Серце в'яне співаючи, коли знає. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Про Тараса Шевченка повинен говорити не лише голос, але й душа. Гостя заходу Марина Кужель зачитала кілька поезій Великого Кобзаря, після чого представила власні вірші, написані під впливом безсмертних слів.
Шануємо українську солов'їну і милозвучну рідну нашу мову, велику, дружню і вольню родину, і материнську ніжну пісню колискову, садок вишневий коло хати, любов дівчини з козаком і вишиванку, що для сина шила мати, стежиночку проклала рушником.
Для кого цей захід дійсно став пізнавальним, так це для учнів, які розповіли про свої враження.
Мені дуже сподобалась розповідь, дуже сподобались вірші юної письменниці, яка в нас тут виступала.
Мені дуже сподобалась розповідь ведучих, презентація дуже цікава і захоплююча. Я дізналася багато нового про великого кобзаря Тараса Шевченка, про його життя, долю.
Сподобалось все.
Дуже сподобалось.
Дуже докладно все розповідали.
Так. Особливо вставки та вірші.
Цікаві були гості, приходили.
Свої вірші читали.
Мені дуже сподобалось захід, презентації, все, гості, які виступали з віршами Тараса Шевченка. Мені дуже це все сподобалось. У нього дуже гарна творчість.
Роман Тисячний поділився своїми враженнями стосовно організації з боку бібліотеки.
Давайте все. Отак, все, отут. Я вже не перший раз на таких заходах, і мені дуже подобається, як вони проводяться. Тут завжди все озвучується та показується на аудіо та відео форматах. І завжди виступають дуже цікаві люди.
Директор закладу Жанна Кручиніна розповіла, у чому полягає необхідність проведення таких заходів.
Наш обов'язок донести до кожного громадянина, що у нас є такий поет. Його вже давно нема з нами в земному житті, але те, що він нам залишив, воно передається з покоління в покоління. І ми забувати про це не можемо. Ми повинні дітям розказувати, читати поезії, показувати картини, які творив Тарас Григорович Шевченка, доносити оту його філософію любві і правди, і пізнання світу усім нашим дітям.
Спеціально до дня народження Тараса Шевченка місцевий художник Леонід Шефер подарував бібліотеці картину, де зображений Великий Кобзар. Керівництво закладу визначилося, де їй місце, а саме в читальній залі, щоб кожен відвідувач бачив, пам'ятав і шанував людину, приречену на служіння своєму народу. Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».